Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці геометрії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – розв'язування прямокутних трикутників. Сьогодні з вами працює вчитель математики Одеської загальноосвітньої школи номер п'ять Семакіна Олена Геннадіївна. Сьогодні у нас другий урок за цією темою. Мета уроку – систематизація знань з теми розв'язування прямокутних трикутників, знайомство з різними типами задач на розв'язування прямокутного трикутника, виховання кмітливості, уваги, самостійності, прищеплення інтересу до математики. План уроку. Спочатку короткі відомості про прямокутний трикутник і його властивості. Робота з різними типами задач на розв'язування прямокутного трикутника. Основну увагу приділимо розв'язанню задач другого і третього типу. Епіграфом сьогоднішнього уроку я взяла слова Арістотеля. Розум полягає не тільки в знаннях, а й в умінні застосовувати ці знання. Прямокутний трикутник. Катети – це сторони, що утворюють прямий кут. Гіпотенуза – це сторона, що лежить напроти прямого кута. Властивості прямокутного трикутника. Перша властивість. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Кут А додати кут Б дорівнює дев'яносто градусів. Друга властивість. Катет, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Якщо в прямокутному трикутнику кут А дорівнює тридцять градусів, то катет Б С дорівнює половині гіпотенузи А Б. Розв'язати прямокутний трикутник означає за відомими його елементами знайти невідомі елементи. Для розв'язування цих задач потрібно знати теорему Піфагора і співвідношення між сторонами і кутами прямокутного трикутника.
Спочатку повторимо теорему Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Тобто а в квадраті додати b в квадраті дорівнює с в квадраті. Тепер поговоримо про катети. Катет А дорівнює гіпотенуза С помножене на синус кута альфа. Катет Б дорівнює гіпотенуза С помножене на косинус кута альфа. Катет А дорівнює Б помножене на тангенс кута альфа. Існує чотири типи задач. Розв'язати прямокутний трикутник можна за двома катетами, за гіпотенузою і катетом, за гіпотенузою і гострим кутом, за катетом і протилежним кутом. На минулих уроках ми з вами говорили про розв'язання трикутників за двома катетами. Сьогодні поговоримо про розв'язання трикутників за гіпотенузою і катетом, а також за гіпотенузою і гострим кутом. Задача перша. Актуалізація опорних знань. Знайти невідомі сторони і гострі кути прямокутного трикутника за двома катетами. Катет А дорівнює шість сантиметрів, катет Б дорівнює вісім сантиметрів. Розв'язання. Б С дорівнює шість сантиметрів, А С дорівнює вісім сантиметрів. А Б знайдемо за теоремою Піфагора. Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Звідси А Б в квадраті дорівнює вісім в квадраті додати шість в квадраті. А Б в квадраті дорівнює сто. А Б дорівнює арифметичний квадратний корінь із ста дорівнює десять сантиметрів. Кут А знайдемо із співвідношення. Синус кута А дорівнює Б С розділити на А Б. І це буде дорівнювати нуль цілих шість десятих. Тоді по таблиці синусів кут А буде тридцять сім градусів. Так як сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, то кут Б можна розрахувати як дев'яносто градусів відняти тридцять сім градусів. Це буде дорівнювати п'ятдесят три градуси. Відповідь. А Б дорівнює десять сантиметрів, кут А дорівнює тридцять сім градусів, кут Б дорівнює п'ятдесят три градуси.
Задача друга. Знайти невідомі сторони і гострі кути прямокутного трикутника за гіпотенузою і катетом. А дорівнює п'ять сантиметрів, С дорівнює тринадцять сантиметрів. Це задача другого типу. Розв'язання. Б С дорівнює п'ять сантиметрів, а Б дорівнює тринадцять. А це знайдемо за теоремою Піфагора. Звідси А С в квадраті буде дорівнювати тринадцять в квадраті відняти п'ять в квадраті. А С в квадраті дорівнює сто сорок чотири. А С дорівнює арифметичний квадратний корінь із ста сорока чотирьох, це буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Кут А знайдемо із співвідношення. Синус кута А дорівнює Б С розділити на А Б. І це буде дорівнювати нуль цілих триста вісімдесят п'ять тисячних. Тоді кут А буде дорівнювати двадцять три градуси. Так як сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів, то кут Б буде дорівнювати дев'яносто градусів відняти двадцять три градуси, це буде дорівнювати шістдесят сім градусів. Відповідь: А С дорівнює дванадцять сантиметрів, кут А дорівнює двадцять три градуси, кут Б дорівнює шістдесят сім градусів. Задача третя. Знайти невідомі сторони і гострі кути прямокутного трикутника за гіпотенузою і гострим кутом. Альфа дорівнює двадцять градусів, С дорівнює вісім сантиметрів. Ми з вами розв'язуємо задачу третього типу. Так як сума гострих кутів прямокутного трикутника дев'яносто градусів, то кут Б буде дорівнювати дев'яносто градусів відняти двадцять градусів, і це дорівнює сімдесят градусів. А С знайдемо із співвідношення. Синус кута Б дорівнює А С розділити на А Б. А С дорівнює А Б помножити на синус кута Б. А С дорівнює вісім помножити на нуль цілих дев'яносто чотири сотих дорівнює сім цілих п'ятдесят дві сотих сантиметра. Б С знайдемо із співвідношення синус кута А дорівнює Б С розділити на А Б. Б С дорівнює А Б помножити на синус кута А. Б С дорівнює вісім помножити на нуль цілих триста сорок дві тисячних дорівнює дві цілих сімдесят чотири сотих сантиметри. Відповідь. Кут Б дорівнює сімдесят градусів, А С дорівнює сім цілих п'ятдесят дві сотих сантиметри, Б С дорівнює дві цілих сімдесят чотири сотих сантиметри.
Домашнє завдання. Астроном вибрав час, коли планета П перебувала з його точки зору на максимальній відстані від Сонця С. Вимірювальний кут між планетою та Сонцем дорівнює тридцять вісім цілих п'ять десятих градусів. Відомо, що Сонце знаходиться на відстані сто сорок вісім мільйонів вісімсот тисяч кілометрів від Землі. Яка відстань від Сонця до планети? Дякую за увагу! Ви сьогодні гарно працювали, були молодці. Ми прощаємося з вами і зустрінемося на наступних уроках.